Який ваш Бог? Наш Бог могутній, Всесвіту владика, усе утримається волею Його. У творчих задумах Він превеликий і мудрий Бог. Наш Бог предвічний, Він усюди сущий, творець світів і життєдавець усього. Громаддя гір, морів, роздолля й суші створив наш Бог. Наш Бог багатий, і Святе Писання розказує про те, який наш добрий Бог, і стає доступна людям для пізнання Його любов. Наш Бог ласкавий, мир Його й прощення поширюються на усіх-усіх людей, лиш би вони прикликали імення Його святе. Наш Бог єдиний, гідний зватись Богом. І це дарує незбагненне щастя нам. Ми Богу поклоняємось живому, а не божкам. Наш Бог предивний, в нього суд і милість. В Христі Він <clears throat> викупив від смерті багатьох. <clears throat> І віднесуть нас віри срібні крила в святий чертог. Амінь.